Пані Людмила, з якими проблемами звертаються люди до приймальні Харківської правозахисної групи?
Ну, потрібно сказати, що приймальня Харківської правозахисної групи – це найстаріший підрозділ нашої правозахисної організації. І вона працює з самого початку організації. Звертається багато людей, 2,5 тисячі минулого року, десь 2 позаминулого. В цьому році ми сподіваємося вийти на 3 тисячі звернень. Звернення дуже різні, бо ми працюємо просто як юридична консультація, надаємо юридичну консультативну допомогу з багатьох правових питань. Не тільки правових, у нас є ще консультації лікаря, залучаємо адвоката, залучаємо лікаря-психіатра. У нас широкий такий спектр консультативної допомоги. Здебільшого це консультації з самих різних питань. Останнім часом на перше місце в нас вийшли соціальні питання, бо наша держава, на жаль, не забезпечує соціальні виплати тим, кому вони належать за законом. Тому ці питання взагалі найболючіші, бо вони дуже погано вирішуються. Не зникають питання, пов'язані з кримінальним провадженням, звертаються як особи, які постраждали від злочинів, так і ті, кого підозрюють у вчиненні злочину, чи вже засуджені люди. Питань багато, вони дуже різні і складні, досить складні.
А скажіть, а от з кінця 90-х, ну, з 90-х років, коли почала працювати приймальня, чи змінилися зміст цих проблем, чи з'явилися якісь нові, може, якісь уже пішли?
Ну, з тих проблем, що пішли, потрібно почати. Це проблеми, пов'язані з призовом до армії. Цих проблем стало, ну, практично вони зійшли на нівець. Раніше це були дуже болючі проблеми, ми їх вирішували, але це потребувало великої напруги. Сьогодні цих питань стало значно менше. За минулий рік взагалі одно було питання таке. Питання, що стосуються катувань в міліції чи в інших органах державних, вони Постійні і складають десь 10, від 10 до 15% звернень до нашої організації.
А щось з'явилося в останні роки нове, там, в останні там, 8, 3 роки, чи все як завжди?
Що стосується катувань чи чогось іншого?
Ні, взагалі, якихось інших.
Ну, я кажу, що це соціальні питання і дуже багато питань, пов'язаних з судовими наказами за комунальні послуги, за борги за комунальні послуги. Хочу сказати, що ці питання вирішуються, якщо людина звернулася вчасно, там 10 днів з моменту отримання цього судового наказу. І якщо вони звертаються вчасно, то більшість цих судових наказів, якщо є якісь підстави, їх відміняють.